Ну що, друзі українці, зараз я поверну вас на одну хвилиночку додому. Ходімо. Дивіться, це груша, друзі, груша, часник. Де ви таке знайдете у вас? Дивіться, скільки винограду тут. Виноград на вибір будь-який. А от дивіться, томати, друзі, пам'ятаєте? На вибір будь-які. Дивіться, скільки їх тут. Сині, друзі, це ж все для вас. А ось свікла, здається, таку, з якої можна було варити борщ, да? Це вона? Хто скаже? Горішки чищені. Все, що ви захочете. А дивіться, домашня курка. Чи це гус? Це гуска.
Це куриця.
Курка така велика?
Да.
Та ви що?
Бройлер.
Всякі великі сині. Різаний гарбуз. Бурячок. Мабуть, оцей точно на борщ. Солені огірки, друзі, ви пам'ятаєте це? А який запах, я вам просто передати не можу. Так пахне. Томати, дивіться, огірочки, капусточка, зелень.
Ви від нас ніяк не можете уйти?
Не можу, ні. Сумуєте за всім цим? О, дивіться, скільки зелені, друзі, де ви таке знайдете? І базилік, і салат. І дивіться, які яскраві кольори. У вас таке є там на ринку? Дивіться, тут можна спокійно підходиш і купляєш квашену капусту, огірочки, томати. Боже, який запах! Я вам просто запах не можу передати. Воно так пахне сині. Пам'ятаєте, оці сині, я не знаю, як навіть вони називаються. А це баклажани в чому?
Баклажан. Укроп, грибочки і аджичка.
Вау, боже, який запах. М. Ах, клас. Що, засумували? Повертайтеся, ми на вас чекаємо.